У Полтаві придбали дві оселі для дитячих будинків сімейного типу, які переїхали сюди із зони бойових дій. Зробити це вдалося завдяки субвенції із державного бюджету в розмірі дванадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. Одне помешкання передбачене для родини із Слов'янська, яка виховує десять дітей, інше для сім'ї, в якої п'ятеро дітей. Ключі від цих будинків родинам передали двадцять шостого грудня під час засідання виконавчого комітету.
Сьогодні вручили ключі, а ще вручили сертифікати на придбання меблів. На певні суми, це по п'ятдесят тисяч, для того меблювання, якого там ще не вистачає. Але ці будинки повністю придатні для житла.
Також виконком схвалив проєкт рішення міської ради про бюджет Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий. На наступний рік у Полтаві запланували п'ять мільярдів сто вісім мільйонів гривень доходів та майже стільки ж видатків.
Галузь освіти налічує сто двадцять шість закладів. Е, Фінансовий ресурс без врахування власних надходжень на галузь освіти становить один і сім мільярда гривень. Галузь охорони здоров'я чотириста дев'яносто вісім і чотири мільйона гривень. Мережа галузі культури і мистецтва двісті двадцять один мільйон гривень без врахування власних надходжень. Галузь фізичної культури та спорту дев'яносто вісім мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство вісімсот двадцять вісім мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Усього члени виконавчого комітету розглянули та погодили п'ятнадцять питань порядку денного.
Постачання та централізованого.